Зниклого безвісти героя 32-ї окремої механізованої бригади Шаповал Анастасія.
Я дівчина зниклого військовослужбовця 32-ї бригади. І хочу сказати, що це біль, яка би вона не була, це дуже важко. Важко з часом не стає легше. Я його голос, я його життя, я буду боротися за нього до останнього. І бажаю всім рідним, всім мамам, всім, хто чекає своїх рідних, боріться до кінця. Боріться, бо вони чекають, ми їх чекаємо вдома, і вони бачать, що ми за них боремося. Тому боремося за них до останнього. Слава Україні!
Кожен з нас повинен бути почутим. До слова запрошується представник 82-ї бригади Світлана Шуст.
Доброго дня, наша родина безвісти зниклих та полонених військовослужбовців. Дякую вам, 32-га, за запрошення та можливість сьогодні нагадати про нашу 82-гу ДШБ. Я маю честь сьогодні виступити від імені об'єднання родин безвісти зниклих військовослужбовців, завжди перших 82-га ДШБ. Наша бригада приймала участь у контрнаступі на Запорізькому напрямку у 2023-2024 роках. Приймає участь у Курській операції, приймає участь у захисті Вовчанську і вже частину бригади перенаправили на Донеччину. Ми маємо шалені втрати. Наше об'єднання росте з шаленою швидкістю. Тому сьогодні тут зібралася велика кількість людей, щоб нагадати нашому президенту Володимиру Олександровичу, що ми чекаємо усіх наших рідних з полону, боремося за їх визволення, а ще боремося за повернення тіл. Ми тут для того, щоб нагадати і не забувати про те, що досі захисники знаходяться у полоні. Тому важливо не мовчати і підтримувати. Ми голос на волі наших рідних. Весь цей час ми живемо паралельним життям. Всі наші думки, молитви, серце й душа там, біль наших рідних. Це не можна пояснити. Це розуміє лише той, хто пережив це, хто живе в цьому всі довгі місяці невідомості і невизначеності. Це страшні місяці болю, смутку, сліз, пустоти, відчаю, страху, нервів, хвилювань, боротьби. Коли серце і душа розбиті, вони не живі. Як би нам не було важко, но ми не здамося. Ми зібралися тут не для того, щоб когось звинувачувати. Ми тут, щоб нас почули, щоб нам Допомогли знайти шляхи вирішення найболючіших питань, щоб об'єднатися у пошуках наших рідних, щоб допомогли нам повернути наших рідних додому, щоб допомогли забрати загиблих з полю бою для почесних поховань, щоб командування повідомляло рідним, що сталося з їхнім захисником, щоб не було таких страшних статусів, як безвісті зниклий, бо для когось це лише статистика і числа, а для нас це пекельний щоденний біль. Тож просимо вас, пане президенте, візьміть пошук та повернення безвісті зниклих та полонених під свій особистий контроль. Дякую.